Далекобійник Дмитро з Тячівського району. Чоловік їде в Чехію. Розповідає, у черзі на українсько-словацькому кордоні стоїть кілька годин. Каже, чув, що в'їзд в Словаччину іноземні перевізники будуть перекривати.
Чи пройду?
Так.
Ні.
А що будете тоді робити?
Чекати.
Тут будете чекати? А потім як?
Ну, смотря скільки будуть перекривати. Якщо там година, дві, три, п'ять, то таке. А якщо закриють на е, неопределенний час, як вони говорять, то щось будемо друге робити, будемо їхати додому.
Закарпатець Анатолій також стоїть у черзі на українсько-словацькому кордоні. Каже, їде у Польщу.
Ну, ми постійно їздимо сюди, а там уже як, якщо щось закриється і ще щось, ми щось будемо вирішувати. Та не, їздити не довше, довше кордон і назад.
Угу.
І та черга. Я їхав, допустимо, я мог їхати і два, і три рази на тиждень, тепер я їду три рази на місяць.
Далекобійник Денис їде в Братиславу з Волинської області. Каже, везе меблі.
Розраховував приїхати взагалі раніше, але в зв'язку з поломкою от затримався і сьогодні тільки прочитав, що будуть блокувати. Ну, дуже сильно впливає на плани і це капець, негативно ставлюсь до цього. І загалом зриваються терміни доставки. В мене на вівторок крайній, крайній термін, але навряд.
А якщо, наприклад, ви не встигнете, що тоді буде?
Штрафи. Буду по ситуації дивитись, того що загалом документи оформлені вже, вже на цей кордон.
До цього їздили, якими пунктами пропуску користувалися?
В Європу.
Угу.
Грушів, Устилуг, Ужгород. Тут у мене просто вантаж на Братиславу, то в Словаччину, то мушу їхати сюди.
одинадцятого грудня на Фейсбук-сторінці Закарпатської митниці написали, що словацькі колеги повідомили про те, що блокуватимуть рух вантажівок з боку України.
У рамках проведеної робочої зустрічі словацька сторона повідомила посадових осіб Закарпатської митниці, що після оголошення продовження акції протесту словацькими перевізниками перед ка пе пе Вишнє Нємецьке Ужгород сьогодні, починаючи з п'ятнадцятої години, буде заблоковано рух вантажівок з боку України. Що стосується в'їзду на митну територію України, то протестувальники поки не перешкоджатимуть руху великогабаритного транспорту зі Словаччини. Зауважимо, що пасажирський напрямок і надалі працюватиме в штатному режимі.
О шістнадцятій годині розпочалася блокада руху вантажівок словацькими перевізниками. За словами Вікторії Сенгетовської, за спільними домовленостями сторін вирішили пропустити у Словаччину ті вантажівки, котрі на той момент пройшли митне оформлення. Всі інші вже не пропускатимуть, доки невідомо. Ми звернулися за коментарем до спілки перевізників Словаччини. Ми готові оприлюднити їхню відповідь у будь-який зручний спосіб. восьмого грудня угорська спілка перевізників заявила, що з одинадцятого почне протест біля пункту пропуску Захонь-Тиса, вимагаючи скасувати лібералізацію перевезень для української сторони. Угорські перевізники оголосили умови й терміни демонстрації біля пункту пропуску Захонь-Тиса. Страйки розпочалися одинадцятого і триватимуть до тридцять першого грудня цього року.
Що стосується ситуації на кордоні з Угорщиною, то Демонстрація угорських перевізників, яка сьогодні також розпочалася, не супроводжуватиметься блокуванням руху вантажівок у пункт пропуску Захонь-Тиса.
За інформацією, яка надійшла нам від угорських колег, протестанти не чинять жодних дій щодо перешкоджання рухові вантажних автомобілів. Пропуск вантажівок на стороні Угорщини здійснюється у штатному режимі.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.